Кількість жертв виверження вулкану Онтаке у Японії може зрости, а вчені побоюються, що слідом за ним прокинуться інші вулкани. Місцева влада передбачає, що кількість жертв стихії сягне щонайменше тридцяти шести осіб. Тіла людей, які були у гірському поході, знайшли без ознак життя на вершині Онтаке. Однак за японськими законами офіційно констатувати смерть можуть лише уповноважені медики. Наразі виверження триває. Вулкан Онтаке знаходиться приблизно за двісті кілометрів на захід від Токіо, на межі префектур Гіфу та Нагано. Останнього разу він виявляв ознаки активності сім років тому. Великих вивержень не реєстрували з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
ある意味では仕方のない状態だと思います。
Ми не могли передбачити виверження Онтаке, оскільки він прокидався лише кілька разів, і нам бракує наукових даних.
我々 のあの科学 にするあのレベルがま
Виверження вулкана Онтаке почалось у суботу. Рятувальникам одразу вдалося вивести із зони лиха сотні туристів та альпіністів, які були на схилах. Однак кілька десятків людей опинилися у пастці. За медичною допомогою звернулись шістдесят постраждалих, з них сорок шпиталізовано у важкому стані. Пошуково-рятувальна операція триває. Військові та рятувальники за підтримки гелікоптерів прочісують схили Онтаке, аби знайти загиблих чи постраждалих.